Ви тільки що сказали, що люди. Люди і закон. Це не противоречие, ви сказали, що не закон. Я вас дав слово, я підтримую. Люди і закон — це єдине, ви сказали ні. Ви розумієте, про що ви говорите? Це вже в курсі. Добре, давайте так, просто поговоримо.
Снимает.
Я вибачаюсь, ви говорите. Хвилинку, хвилинку, хвилинку.
А чого ми в райвідділі доказуємо, що ми не робили?
Хвилинку. Ви говорите, що не політика, да?
А чого ми повинні доказувати, ви ні?
Що?
Це не політика, що зараз происходит.
Політика.
Ви тільки що сказали, що ні.
Це не політика, ми вас не хочемо бачити.
Я сказав, що це не закон, це політика.
Ви сказали, що це...
Це не політика.
Це справедливість, це ніяка не політика і ніякий не закон. Це закон моралі і справедливості.
Ви сказали, що це не політика, ми вас підтримуємо.
Це політика.
Гімн.
В чому це політика?
Давайте гімн заспіваємо.
Ну, ваше бачення одно, є другі люди, яких друге бачення. Це політика.
В чому це ви бачите політику?
Не буду я нічого співати.
Ще не вмер.
В чому ви бачите політику?
Послухаємо, хай поспіває.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми.